Вітаю вас, шановні підписники та підписниці каналу. Сьогодні в нас огляд Сталкерський вісник, ві... Сталкерський вісник Infernal Edition. Сьогодні у нас огляд двох останніх оновлень O W R Infernal Edition. Це снайперське оновлення, яке ми з вами зараз дивимося, та мисливське оновлення, яке буде в другому, другій половині відео. Для початку я вам вирішив показати наші українські моделі зброї. Це Володар Обрію та Зброяр за десять. Трішки про Зброяр. Зброяр — це в нас...
Повторюю, іде викид.
М-м, не, не добре.
Раджу всім терміново підшукати укриття.
Зброяр — це наш український виробник. Якщо я не помиляюсь, виробництво десь в Дніпрі. Ну, до війни було точно в Дніпрі. Це я можу, можу сказати точно.
Ходи звідси, мужик.
Зараз ви побачите, я-, яка убойна ця снайперська гвинтівка. Зараз я тільки його побачу. На нафіг. Це, блін, цілісне П Т Р Д, блін. В снайперських гвинтівках, блін. Уся зброя від компанії Зброяр ви-, е, виробляється під, е, як би так сказати, під американськими ліцензіями. В цілому, е, в іграх та модах я ніде не бачив, крім однієї гри, це склад, не бачив такого, такої гри, як такої моделі зброї, як Зброяр. От, до речі, тут, звісно, нема, але це Форт двісті тридцять з одного з останніх оновлень. Що я можу сказати стосовно ось цієї, цього Володарю Обрію? Давайте отак будемо. Володар Обрію мені подобається в плані модельки, в плані його убойності, але не подобається його перезарядка, не подобається е, те, що тут всього лише один патрон. Хоча для якихось одиночних цілей, якщо ти там здалеку, здалеку тобі треба трішки підчистити територію, і ти розумієш, що ворогів не так багато, але вони хорошо озброєні та вони сильніші за тебе, е, доволі непоганий варіант. Але ж знову ж таки, можна взяти той самий Зброяр десять, ось цю гвинтівочку. Да, в неї, звісно, не такий зум, але в неї більше патронів, в неї десять патронів в, в магазині. А убойність, я думаю, не менше, ну, може трішки менше, але в цілому десять патронів це компенсують.
Усім оцим гвинтівкам снайперським я ставлю вісім із десяти, а от зброяру я ставлю дев'ять із десяти. Ось ці всі, що я буду вам показувати, вони в основному на вісім із десяти. От їх тут так трішки є. А саме зброяр я йому ставлю десять, ой, дев'ять із десяти. Бо, по-перше, мені подобається калібр, він більш поширений. Моделька мені більше подобається. Та швидкість, швидкість перезарядки. От просто для вашого розуміння, як перезаряджається. Опа! Там ви бачили таймлапс, не таймлапс, а скільки часу на це пішло. Тому, як по мені, краще все ж таки це, чим інші. Далі у нас Colt ем чотири, громадянський варіант та військовий, та Зброяр п'ятнадцять. Теж зброярський, громадянський варіант та е, повноцінний. Отак у нас виглядає. Ну, різниці в них практично ви не помітите, бо в неї в них нема. Єдина відмінність в кількості патронів, наприклад, в цьому двадцять п'ять, а в цьому тридцять. Ну, в цілому я би, звісно, зробив, що тут двадцять, а там два, там тридцять, бо якось не різ-, ну, різниця в п'ять патронів, ну це таке. В цілому, е, автомати як замінник М-ки, е, натівським гвинтівкам непоганий. Патрон дешевий відносно п'ять п'ятдесят шість чи п'ять п'ятдесят сім, п'ять сорок п'ять. Оце у нас Colt ем чотири. Ви скажете, що різниці нема, а в них різниці і нема. Я з вами повністю згоден, бо воно так і не, і повинно бути. Бо це одна і та ж ліцензія. Що в них показувати, я вам не знаю. Зброя як зброя. Чимось смахує на сік з оригіналу. Ну, убойна сила на дальніх дистанціях така собі. В цьому я не знаю просто, що вам можна розповісти про цю зброю. Зброя прикольна, цікава, модельки хорошо пропрацьовані. За це огроменний плюс автору модифікації. Ось це, це, блін, монстр із усіх, з усієї зброї, що ви тут зустрінете, це саме, мабуть, сама убойна із усіх, що я тут зустрічав. Це у нас снайпер T-Rex. Вона довга, вона, моделька в неї прикольна, така пропрацьована. Бам! Це реально якийсь, блін, машина для вбивств. Машина для вбивств від машин для вбивств.
З такою зброєю вам ні один ворог не буде. Ви можете в одну харю воювати з цілою армією. Щоправда, по одному патрону ви будете довго їх вбивати, але в цілому вони не зможуть до вас навіть підійти, якщо ви будете швидко стріляти. Ну, далі підемо по алігаторам. Снайпекс Алігатор Ван Монгер та Снайпекс Алігатор просто. Перезарядка, звісно, зачот, можу сказати. Звук пропрацьований дуже добре, мені подобається. Перезарядка йде як справжнього. Не те, що там е, ліва перезарядка. В цілому наближена до справжньої зброї. Є регулювання прицілу, що доволі непогано. Можна займатися як більш ближнім боєм, так і більш дальнім боєм. Приближення доволі непогане, можна витягнути ворога, якщо у вас є така потреба. Але саме цікаве з них це ось ця. Такий більш футуристичний приціл, вона йде на більш ближні та середні дистанції. Це більш марксменський варіант. Тобто, якщо вам потрібно не тільки стріляти на середній і дальній дистанції, дальній дистанції, але так і на більш ближній дистанції, що у марксманів зазвичай і буває. Тобто ти сидиш десь в кущах, а біля тебе проходить група ворогів. І з такою снайперською гвинтівкою її можна, ворогів можна швиденько вбити. Ну, да, звісно, в ближньому бою ви виявитеся в програшному варіанті, але в цілому можливий і таке. Далі в нас оператор та марксман. Знову ж таки, відмінність в модельках. І все. Це в нас марксманський варіант. У неї такий більш футуристичний приціл. Ну, не футуристичний, а більш видозмінений. Блін, ви мене задовбали. Бач, розумієте, ходять тут всякі сталкери, заважають працювати. Так, давайте е, перейдемо. Це у нас марксман варіант. Він, як бачите, є і приціл для ближнього бою, так і приціл для дальнього бою. На жаль, по крайній мірі, мені невідомо, що була реалізована можливість використання прицілу для ближнього бою.
А це у нас варіант оператора. Хоча, як по мені, сигаретка для марксмана виглядала би краще. Тобто це по їх можливостям ще під час бою постояти покурити. Але це вже вибір, вибір нашого, вибір розробника модифікації. Але моє діло критикувати, а не робити. Так що відео моє і маю право. Далі ми йдемо до ось такого чудового варіанта зброї, як Snipex Cayman Оператор, Marksman, ну і звичайна версія. Що я можу по ньому сказати? Е, приціли в них такі, як і в тих, в тому, в той зброї. Вони в цілому не відрізняються, вони відрізняються тільки основною моделькою. Стріляють вони, перезаряджаються вони всі плюс-мінус однаково. Звук пострілу, зараз перевіримо, трошки відрізняється. Я, походу, зараз сам себе заставлю перезнімати це все. В цілому зброї, уся зброя з оновлення мені сподобалась. Я б навіть на стрімах би пройшов би Зов Прип'яті з цим зброярським паком. Давайте глянемо, що у них по зброї. Просто тут є у сталкерів вона така цікава зброя, яку я дуже довго чекав. І дуже довго хотів. Цікаво, звідки в них зброяр? А, точніше куль навіть. А, ну мабуть у цього взяли. Ну і давайте переходити плавно до нового, до другого оновлення, останнього. А саме мисливського оновлення. Шановні підписники, от ми плавно перейшли до другої серії, другої частини нашого відео. Зараз ми беремо обріз ТОС тридцять чотири та ТОС шістдесят шість на огляд. Беремо. Ну, я, я чесно, я, я не знаю, як, як вам, як вам оглядати зброярські оновлення, враховуючи, що, ну, цей дробовик ви знаєте, з оригіналу гри ТОС тридцять чотири просто обрізана версія. Замість ось того обріза, який у нас в оригіналі, який не дуже виглядає.
Стріляє в цілому, як звичайний дробовик. Так що якась дроб дуже кучна. Це ТОС шістдесят шість. У нас в оригіналі е, він його... Той самий обріз, який ми маємо, який можна у сталкерів взяти, то правильно взяти. Це тільки його розширена, подовжена версія. Хуя собі. Ем, чесно кажучи, якось він, ну, якби, якби так далеко стріляєш і так кучно. Це якась імба, откровенно кажучи. Ну, давайте перейдемо далі. Далі у нас ТОС тридцять чотири з прицілом. Обрізаний ТОС тридцять чотири з прицілом та нормальний ТОС тридцять чотири з прицілом. Це, блін, вже ціле полювання. Ви подивіться. Оба! Оба! Ну, я розумію, що там кучність, звісно, така собі. Але постріляти в цілому буде весело. Ну, а тепер переходимо до більш цікавих речей. Вінчестер тисяча триста, Форт п'ятсот Карабінер. Це в нас українська зброя, зброя українського виробництва. Ви мені хто скаже, що воно схоже на Вінчестер получше е, фортом по голові? Давайте навіть її спробуємо в бою. Стріляє як звичайний помп. О, чоха! Костюм посішок одній зброяри, блін. В цілому е, стріляє, ну, в цілому непогано, але мені здається, що по урону якийсь недопил. Бо урон, як мені здається, малуватий. Тобто в оригіналі ти з дробовика вбиваєш любого. Хоча дуже броньованих супротивників ти, звісно, не вб'єш, але кого воно цікаво. Ну, Вінчестер моделька непогана, така колоритна. Що я можу сказати? Звуки підходящі. Стріляє в цілому приємно. Як по звуку, так і по анімаціям. Ну, і далі у нас Форт п'ятсот мисливський та Форт п'ятсот. Е, їхня різниця в кількості патронах. В кількості патронів в одній В одному цьому. В одній зброї. Та в самій модельці. Колір її модельки, ви бачите, частина, біля якої він зводить курок. Частина для зведення е, після пострілу, вона має інший колір. Та сам приклад має інший колір. Блін, анімація перезарядки, кайф. От, блін, за мисливське оновлення ставлю десять з десяти. От автору молодець, автор красавчик. Мені прям, ну, дуже зайшло. Я от оцей дробовик, я б його, блін, я б його купив. <laughs> Як і в реальному житті, так би і в проходження я б з ним тільки і ходив. От взяв би зброяра, цивіль, не цивільну, а військову версію, і ось цей дробовик, все, мені більше б нічого для щастя не потрібно було. Хоч я не дуже любитель помпи, в цілому я відносно нормально відношусь до помпи, але більше мені подобаються все ж таки автоматичні дробовики. Але ось цей прям, ну, кайфовий. В цілому все. Дякую всім за увагу. Мисливське оновлення виявилось набагато швидшим в огляді, чим снайперське. Автор обіцяє ще багато чого цікавого. Я думаю, ми ще зустрінемося з вами в Сталкерському віснику. Infernal Edition, я думаю, ще буде. Будемо дивитися якісь огляди нових модифікацій, можливо. Можливо, якісь оновлення для Infernal Edition. Infernal Edition ОВРовського. В цілому у мене все. Дякую всім за увагу, дякую, що дивилися, дякую, що підтримуєте. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України. До зустрічі в нових відео.